Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Але нічого на ринку я сьогодні знайти не змогла. Знаєте, навіть нічого не захотілося запитати, скільки коштує. От нічого не сподобалося. Тож настрій у мене не дуже гарний, але ви звикли до того, що я виходжу в неділю ввечері, вночі, показую якісь свої знахідки. І я вирішила показати кілька своїх знахідок, які я зробила колись на блошиному ринку, але не показувала, або в секонд-хендах. Може, вам буде цікаво. Ось, наприклад, це намисто, яке виглядає дуже ефектно, бо тут, бачите, так гарна позолота, відтіняє її чорний колір оцих вставок. Це емаль. І намисто має ось таку застібку. І покажу вам зворотній бік, от такий. Ніякого маркування тут немає. І я навіть не впевнена, що зрозуміла, коли воно було зроблено, але мені здається, що це такий гарний приклад прикрас 90-х років. Коли в моді були прикраси, ну, так то сказати, грубі, ну, такі товсті, наприклад, намиста, як це, і ефектні своїм контрастом. Тож вважаю, що це з того часу. Вирішила, що так для історії, для колекції, а може колись і надіну. А ще купила отакий підвіс на ланцюжку. Так, як бачите, він зроблений з скла. Подумала, що це, мабуть, Мурано. А може, імітація Мурано, відоме скло з Венеції. Але коли повернула на зворотній бік, побачила, що тут є залишки, бачите, такого надпису золотими літерами, які стерлися, що зроблено це справді у Мурано. Такі надписи, мені здається, стали робити не так вже і давно. Тому вважаю, що, можливо, цей підвіс і не має вінтажного віку. Але сподобалося мені, як то зроблено, як тут виглядає все, кольори, оце золоте тло на ньому. Ланцюжок тут жовтий, ну, жовтого якогось металу. Оце кільце з білого металу. Так, трошки не дуже гарно вони разом виглядають, але, ну що, так продавалося, я вирішила взяти, як воно було.
Покажу вам застібку. Застібка така, мені здається, сучасна. Тож ланцюжок не старий, немає ніяких позначок, немає ніяких проб, то вважаю, що він зроблений з якогось металу. Виглядає непогано. Якщо так уявити, що це разом покупалося і носилося, то тут, можливо, отут було це кільце з якимось покриттям під золото. Тому що тут жовта, ну така жовтого металу, оцей бейл. Надписи стерлися, тож цей підвіс носили. І якщо носили, то, зважаючи на все це, цей ланцюжок виглядає досить гарно. Якось на ринку купила отаку брошку. Сподобалася вона мені дуже. Виглядає, як що має якесь походження дуже гарне. Це не корал, це емаль. Ну, я вважаю, що це видно. Ніякого такого імітації ж дуже великої немає тут. Отут стрази, такі як під діаманти, а це опалітове скло, яке я дуже люблю, і тут воно є. Ну і тут теж такі, як під діаманти. І коли я побачила на ринку, я подумала, от, як мені пощастило, якийсь шедевр. Перевернула, подивилася на зворотній бік. Ну, так сказати, як виглядає оце все, поверхня з такими крапками, позолота. Це схоже на вінтажну брошку. Але ніякого маркування я тут не знайшла. Мені то було не дуже приємно, я так вже була впевнена, що тут <laughs> щось таке гарне. Ну, але ж якість є. І я так думаю, що, можливо, це копія з якоїсь великої марки. Можливо, маркування було на папірці, і його тут немає. Спробувала шукати в інтернеті. Ну, може, не таке саме, може, щось подібне. Знайшла, що щось подібне виготовляв такий дизайнер Оскар де ла Рента. Тут мені дуже важко казати, тому що його прикраси я бачила лише на фото в інтернеті, а я так не дуже добре <laughs> сприймаю. Мені треба потримати у руках, щоб сказати, так, це схоже чи не схоже. Тому що це, від кого це, не знаю, може якась імітація. Ну, а може ви мені щось підкажете. Мені здається, що брошка так відноситься десь до другої половини ХХ століття, ну, може 60-ті, може 80-ті роки, щось таке.
Ну, а з цією брошкою, мені здається, все ясно, просто. Бо це такий дуже характерний 60-ті, 70-ті роки, брошки з стразами. Так, я казала, що я вже не так на ці стрази <laughs> кидаюся, як раніше. Ну, але ж завжди приділяю увагу, роздивляюся, так, оцінюю, чи гарно воно сяє, чи не дуже, якість стразів, дизайн. Ну, брошка ефектна, погодьтеся. Подивилася я зворотній бік. Бачите, тут багато ручної роботи, все припаяно, видно. Ну і маркування. Дивіться, Австрія. Є походження. Ми розуміємо, що це вінтаж такий, впевнений <laughs> вінтаж. Ну і вирішила взяти. Все ж таки, іноді купую і такі брошки зі стразами, якщо вони дуже-дуже-дуже гарні, як ця. А оцю прикрасу якось побачила на нашому блошиному ринку, і вона привернула мою увагу своєю оригінальністю. Якось так у мене нічого подібного не було. Ось дивіться, як виглядає все це. Це такий підвіс. Ось показую його. Вставки скла. І що привернуло мою увагу, це те, що закріплення цих вставок таке, що вони зажаті оцим металом по периметру і тут, і тут теж. Таку роботу, ну, мені здається, робили десь на початку ХХ століття, в 20-х роках, можливо. Ну, якось, ну, може, там і в 50-ті роки хтось таке робив, але не пізніше. Тож, коли це було зроблено, сказати важко. От мені здається, що це 20-30 роки. Це, як бачите, підвіс. І коли я це побачила, воно було от такому вигляді. І, ну, тут такий ланцюжок з цими намистинами. Звертаю увагу, що вони в комплекті. Я так подумала, що це дуже так цінно, <laughs> що все є. Ну, а що ж, тут можна підкріпити, якщо воно трошки порвалося. І тут воно має десь близько 40 сантиметрів, ну, загальна довжина цього ланцюжка. Я подумала, так непогано, можна так одягати. Але потім, коли я розглядала інші речі у цього ж продавця, я знайшла серед цих речей ще от такий ланцюжок з цими ж намистинками. Ну, ви розумієте, я відразу сказала, що це відноситься до мого, і я його буду забирати. Тож, уявіть собі, це такий досить довгий ланцюжок виходить. І якщо це надіти, то воно буде <laughs> десь так Нижче-нижче грудей, знаєте. Так, мені теж здалося, що це більш характерно для того періоду 20-30-х років. Це зворотній бік. Як бачите, це так, підвіс, але це ж таки і брошка. Застібка тромбон. І отут отак виглядає поверхня. Оце теж, це таке лиття, розумієте? Ось якщо дивитися на прикраси до Другої світової війни, то я вважаю, що це можна назвати антикварними. Шукала також в інтернеті щось подібне, ви знаєте, нічого не знайшла. Якщо вам попадалися такі речі, буду вдячна за будь-яку інформацію. І на фінал я залишила такий цікавий браслет, якийсь я колись купила на блошиному ринку. Він такий тоненький. Тут вставки є. Ну, ця центральна вставка сяє гарно. До того ж вона закріплена так, що цей метал її зі всіх боків огинає. Ну, така закріпка, яка характерна для дорогих прикрас, для дорогоцінного каміння. І я так собі думала, ну, знаєте, так сподівалася, <laughs> що, можливо, це діамант. Ну, але виявилося, що ні. Це скло, гарне, якісне, але скло. І от стиль, в якому виконаний цей браслет, мені здається, що це 20-ті роки. Метал, з якого він вироблений, я не знаю, що це. Можливо, це срібло, це схоже на срібло. Але ж він не був темний, він завжди був такий, я його не чистила. Це дивно для срібла. Якщо старе срібло, воно темніє. А він от такий. Застібка тут от така. Як бачите, дуже надійна. Тут треба натиснути, і це виходить частинка. Тут все таке тоненьке. І отак для впевненості. Ну, але ж браслет, мені здається, дуже гарним. І вважаю, що все ж таки він має оці 100 років. Може, я помиляюся, поправте мене. Буду вдячна за інформацію. Нагадую вам прикраси, які увійшли в це відео. Я завжди цікавлюсь, а що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.